Вітаю! Ви на каналі Newsroom. З вами Віктор Смірнов. І перш ніж перейти до новин, попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар для підтримки каналу, підписатись на наш телеграм, де ми дуже оперативно публікуємо всі головні новини та події. Ну і, звичайно, що на наш TikTok ми там теж дуже стараємося. Також за можливості і бажання ви можете підтримати нас гривнею. Вся інформація є в описі до цього відео. Отже, реальний ризик російської ядерної балаканини. Зеленський втягує Захід у війну. Це призведе до того, що Росія буде змушена відповідати, використовуючи більш потужну зброю. Погрожує спікер Держдуми Російської Федерації Володін. Якої ще більш потужної зброї не використала Російська Федерація в Україні? Ще в січні це пояснив екс-президент Російської Федерації Медведєв. В Україні використовувалися, як відомо, різні носії з різним наповненням, хіба що окрім ядерного, поки що. Насправді, цілком вірогідно, що за погрозами Володіна ховається використання не самої ядерної зброї, а подальші удари по енергосистемі України, в якій тисячі електричних підстанцій. Під загрозою перебувають і десять найважливіших вузлів, пов'язаних з атомними електростанціями, руйнування яких може занурити країну в темряву і, що більше, спровокувати радіаційну катастрофу. Про це одинадцятого вересня в інтерв'ю Bloomberg заявив міністр енергетики України Герман Галущенко, за словами якого російські обстріли наближають ядерні ризики до кордонів України з Європейським Союзом. Вони точно знають, що роблять, і не випадково атакують підстанції, критично важливі для ядерної безпеки. Підстанції підтримують стабільність, регулюючи передачу високої напруги в електромережах. На відміну від електростанцій на викопному паливі або ж поновлювальних джерелах енергії, ядерна генерація потребує постійного потоку електроенергії для підтримки роботи систем безпеки. Без нього паливо всередині активної зони реактора ризикує перегрітися, що й загрожує неконтрольованим небезпечним викидом радіації. Підкреслюючи цей ризик, МАГАТЕ розширила свою місію з моніторингу України, включивши до неї вже і електропідстанції. Зазначу, агентство зазвичай займається обліком ядерних матеріалів, а не спостереження за національними електромережами. І це тільки підкреслює весь той ризик ядерної катастрофи, який несе Росія своїми безвідповідальними діями та подальшими погрозами застосування більш потужної зброї. Тепер давайте розбиратися, як насправді влаштована медіа-імперія Вовки Соловйова.
Отже, Володимир Соловйов залишається головним російським пропагандистом з телепрограмою, яка щодня виходить в етері Росія один і навіть власним телеканалом. При тому, що двадцять п'ять років тому він позиціонував себе як ліберал, вкрай скептично налаштований до влади. Наприклад, виступав проти повернення радянського гімну та заборони на міжнародне усиновлення російських дітей-сиріт. Перед тим, як вирішимо принести в жертву святим ідеалам ще сім тисяч жителів, просто задумався, кого ця жертва зробить щасливішим, говорив тоді він. І це не рахуючи заперечень можливості війни з Україною, окупації Криму і тому подібне. Але потім почався Соловйов Лайф, життя якого складається з ненависті у режимі двадцять чотири на сім. Крім самого Соловйова, у кадрі присутні його численні поплічники – Гаспарян, Мардан, Вітязєва та інші. Телеканалу Соловйова вже понад два роки, але на ньому немає реклами, тому що вона йому не потрібна. Насправді, ресурс «Можем об'яснить» отримав фінансову документацію власників Соловйов Лайф і з'ясував, як він функціонує на різних платформах. Лише з бюджету Москви телеканал отримав півмільярда за рік. Щодо зарплатні, то Мардан за двадцять третій рік отримав майже два і два мільйони рублів, Гаспарян вісімсот тисяч, а Вітязєва найдешевша, у неї всього близько двохсот тисяч рублів. Через те, що Соловйов Лайф не користується популярністю у глядача, за даними Медіаскоп, він посідає лише тридцяте місце серед загальнодоступних телеканалів, він шукає інші платформи. У лютому двадцять другого року почала формуватися Телеграм-імперія Соловйова. Сьогодні до його мережі входять понад півтори тисячі каналів. Деякі з них видають себе за незалежні медіа, але постійно репостять як самого Соловйова, так і його міньйонів. Ну і на завершення, давайте ще поговоримо про пральню в церкві та курські ікони на о ел ікс. Одним із помітних представників соловйовської зграї є такий собі Роман Голованов. Останнім часом він рядиться в рясу і всім своїм видом та риторикою доводить, що на практиці означає російське православ'я головного мозку. Наприклад, побиття митрополита Кримської православної церкви України Климента він прокоментував так. Розкольників будуть бити, їхні машини спалюватимуть, вони провісники смерті. А далі вже попереджає, ми наблизилися до часів апокаліпсису. Насправді, тема ніби релігійного апокаліпсису в Україні активно просувається в Росії. Як на рівні масштабних кампаній дезінформації, так і окремих фейків. Наприклад, цього місяця розійшлося повідомлення, як у Луцьку будівлю церкви, відібрану в Української православної церкви Московського патріархату, переробили на пральню.
На світлині, яка слугує за доказ твердження, зображено дзвіницю. Над дверима банер з надписом «Пральня. Чистота». У телеграм-каналі російської телеведучої Олесі Лосєвої фотографію прокоментували так. У Луцьку православну церкву відібрано в У П Ц, переробили на пральню. Танці виродків тривають. Далі все це, звісно, підхопили інші телеграм-піхотинці. На пости про е, нібито перетворення будівлі У П Ц на пральню звернули увагу і фактчекери зі StopFake і Гвара Медіа. За допомогою пошуку за зображенням вони виявили джерело фото. На ньому зображено не церкву Української православної церкви Московського патріархату у Луцьку, а дзвіницю церкви Зіслання Святого Духа в місті Теребовля в Тернопільській області, яка вже понад двадцять років належить Українській греко-католицькій церкві. А обладнати в її дзвіниці пральню є ініціативою самих парафіян церкви. На сторінці міськради у Фейсбук є навіть новина про її відкриття з фотографією, але саме так і був створений черговий фейк про утиски православної віри в Україні. Але в серпні на Z-каналах з'явилися скріншоти оголошень, нібито розміщених на сервісі O L X. На них зображені православні ікони, що, як стверджується, були вивезені українськими військовими з Курської області. За допомогою елементарного пошуку за зображенням ресурс «Провірено Медіа» знайшов оригінальне оголошення на O L X. У верхньому рядку замість підрозділу Курська область або ж Курськ вказано місто Конотоп Сумської області. І, звісно, жодної згадки Курської області та трофейного походження ікони. Ось такий от апокаліпсис. Ці та багато інших фейків, і не лише на релігійну тематику, як вважає оглядач Bloomberg Марк Чемпіон, свідчать про одержимість Путіна дезінформацією і водночас про його слабкість. Бо відображають його глибоке переконання, що люди не володіють власними думками та повноваженнями, а їх погляди є виключно продуктом маніпуляції або з боку його спецслужб, або іноземних. Тому, коли у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках понад мільйон українців вийшли на вулиці, проводячи місяці просто неба при мінусовій температурі і часто під жорстокими поліцейськими атаками, щоб висловити свій протест, це, на думку Путіна, було не народним волевиявленням, а держпереворотом, організованим Ц Р У. Ця ж катастрофічна помилка змусила його повірити, що українці не чинитимуть опору, коли він почав повномасштабну війну. Насправді, сумна правда полягає у тому, що зараз Путін, напевно, може вже заощадити собі трохи грошей, пише Чемпіон. Коли у вас є такі люди, як Трамп, Маск або Найджел Фарадж із Великобританії, щоб розпалювати соціальні конфлікти та поширювати дезінформацію в ім'я свободи слова, кому потрібна операція «Доппельгангер»?
Тільки у Twitter щомісяця публікується близько шести мільярдів повідомлень, третина з яких політичні, що перевищує квоти, встановлені для російських фабрик тролів. І хоча важко підрахувати, скільки з цих повідомлень складається з свідомої брехні, дослідження показало, що саме фальшивими новинами в соцмережах діляться на сімдесят відсотків частіше. Чемпіон вважає, що російські операції впливу реальні, але є і власні проблеми. Наші вітчизняні вебсайти, ведучі ток-шоу, блогери та політики зараз створюють більше фальшивих новин, теорій змови та підбурювання до насильства, ніж Росія коли-небудь могла б придумати. Давайте не будемо повторювати помилку Путіна, старіючого шпигуна часів холодної війни, вважаючи, що наш хаос і дисфункція значною мірою є справою рук Кремля. Він просто підбурює нас і насолоджується шоу, закликає чемпіон. На цьому поки що все. За всіма новинами ми традиційно будемо слідкувати разом із вами. Ну і нагадаємо про підписку на канал Newsroom у Ютубі, Телеграмі і Тіктоці. Друзі, підпишіться, будь ласка, для нас дуже важлива ваша підписка. Вподобайку не забудьте поставити і написати в коментарях, що ви думаєте з приводу сьогоднішніх обговорюваних тем. Ну і за бажання, звичайно, що ви можете підтримати роботу каналу гривнею. Ваша підтримка для нас теж дуже важлива. Слава Збройним силам і слава Україні!